Ми в Тернополі на автобазарі. Сьогодні нарешті сонячна погода. І почнемо наш огляд з ось такого BMW X5. Автомобіль в дуже хорошому стані. 2006 року, 3.0 дизель, номер телефону, стартова ціна 11 900. Покажу вам салон. Машина повністю вся обслужена. Пригнана була з Франції. Так, є пам'ять сидінь, панорама, коробка автомат, мультируль, підігрів сидінь. Так, все, що можна хотіти в машині, все є. Так, ось так ззаді всі сідушки виглядають. Як по салону, так і по кузову автомобіль не має жодних зауважень. Передні, задні парктроніки. Так, кого цікавить, телефонуйте, машина в хорошому стані, не пожалієте. Наступний автомобіль у нас Audi A3, також в хорошому стані. Автомобіль 2006 року, 2.0 дизель, номер телефону, стартова ціна 6000. Автомобіль повністю обслужений. В восьмому місяці було міняно ГРМ, масла фільтра. Так, по комплектації шестиступінчаста коробка передач, підігрів сидінь. Так, ось такий у нас салон. 2.0 дизель. Так, кого цікавить, телефонуйте. Ще присутній торг. Так, на огляді Citroen C-Cross 2010 року, 2.2 дизель. Номер телефону, на автоматі повний привід, стартова ціна 9200. Зараз покажу салон. Так, сонце світить, но надіюсь, все буде видно. Так, автоматична коробка передач, мультируль. Так, на приборці 258 тисяч. Клімат-контроль. Так, ось такий у нас гарнесенький салон. Ззаді у нас парктронік і фаркоп.
Так, наступний автомобіль у нас BMW 520 2009 року, 2.0 дизель на автоматі, номер телефону, автомобіль в срібній фарбі, стартова ціна 8999. Також заглянемо в салон. Так, ось такий у нас коричневий шкіряний салон. Так, на джойстику, мультируль. Так, салон у нас в дуже хорошому стані. Так, ззаді у нас також сідушки всі в гарному вигляді. Так, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте. Продавець з радістю все розкаже. Так, далі у нас Volkswagen Golf 15 року. Номер телефону, ціна 15 450. Також заглянемо в салон. Так, ось такий у нас салон, автоматична коробка передач, мультируль. Так, 94 тисячі на приборці. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, парктроніки є. Автомобіль дуже гарно дивиться. Стартова ціна 15 450. Кого цікавить, телефонуйте. Так, далі у нас Шкода Фабія 2012 року, 1,6 дизель, номер телефону без підкрасів, ціна 6950. Renault Megane 2005 року, свіжо пригнана, 1,6 бензин, номер телефону, стартова ціна 4850, плюс присутній торг. Так, покажу вам салон. Так, передні, задні склопідйомники. Так, є підігрів сидінь, п'ятиступінчаста коробка передач. Так, ось такий у нас хороший збережений салон. Так, ззаді у нас ще є шторки.
Кого цікавить, телефонуйте, продавець ще з радістю що скине. Volkswagen 2011 року, 2.0 газ бензин, номер телефону. За детальнішою інформацією телефонуйте. Далі у нас Hyundai iX35 2010 року, 2.0 бензин, повний привід на автоматі, номер телефону. Так, автомобіль на шкірі. Так, ось такий великий просторний багажник. Є партроніки. Так, далі у нас Mitsubishi Outlander 2008 року, 2.0 газ бензин, повний привід, номер. Так, заглянемо в салон. Так, п'ятиступінчаста коробка передач, передні, задні склопідйомники. Так, ззаді є фаркоп. Так, кого зацікавить, телефонуйте, продавець з радістю відповість на всі питання. Далі Citroen C8 2007 року, 2.0 бензин, не фарбована, номер телефону. Так, ось такий семимісний автомобіль. Великий гарний сімейний автомобіль. П'ятиступінчаста коробка передач, клімат-контроль. Так, сідушки всі гарнесенькі, цілесенькі. Далі у нас Nissan Qashqai Plus 2 2010 року, дизельний мотор, номер телефону, повний привід, стартова ціна 10 700. Далі у нас Audi Q7, 13 рік, 3.0 бензин, номер, так, ціна 17 400 плюс торг. Так, передні і задні партроніки на шкірі. Відкрита? Так, покажу. Салон.
Так, ось такий у нас гарний шкіряний салон. Є дві панорами. Так, на автоматі. Чотирьохзонний клімат. Так, кого зацікавить, телефонуйте. Продавець з радістю зустрінеться. Мерседес 2004 року, 2,7 дизель, 7900. Далі Mitsubishi Lancer 2010 року, 2.0 дизель, номер телефону за ціною детальніше продавця. Hyundai i30 2010 року, 1,6 дизель, 6250. Далі у нас Nissan X-Trail 2010 року, 2.0 газ бензин на автоматі, номер телефону, ціна 10300, плюс можливий обмін. Далі Volkswagen Caddy 2009 року, бензиновий мотор, номер телефону, ціна 5600. Далі Volkswagen Golf 2002 року, 1,4 бензин, номер телефону 4200, автомобіль весь в рідній фарбі і у відмінному стані. Далі у нас Passat 2011 року, 2.0 дизель, номер телефону на автоматі, стартова ціна 9700. Далі у нас Jeep 2018 року, повнопривідний, 2,4 бензин, 12300. Далі у нас Nissan 2009 року, 2.0 газ бензин на автоматичній коробці передач, 5900.
Ford 2008 року, 2.0 дизель на автоматі, 6500. Далі у нас BMW 3, 2.0 бензин 2004 року, 4750. Далі у нас Toyota 2007 року, 1.3 бензин, 4650. Opel 2011 року, 6900. Mercedes 2002 року, 1.9 газ бензин, 4650. Далі у нас Renault Megane 2002 року, 1.6 бензин, номер телефону, ціна 3950. Також у нас є люк. Далі у нас відкрите. 11 року, 1.6 газ бензин, номер телефону 7250. Так, покажу вам салон. Так. Сидушки у нас в чехлах. Руль також в чехлі, п'ятиступінчаста коробка передач. Так, ззаді у нас є парктроніки.
Газ є?
Газ є, так.
Скільки газу вона бере?
За містом в 11 власне.
Далі у нас Camry 2005 року, 2.4 газ бензин. За ціною детальніше продавця.
Він який не
Далі у нас Insignia 2010 року, 2.0 дизель, 7 тисяч. Volkswagen Touran 2007 року, 1.9 дизель, номер телефону, є Webasto, ціна 8800.
Далі у нас Mazda CX-7 11 року, 2,2 дизель, 11800. Далі у нас Toyota 11 року, 2.0 дизель, номер 7-місна, 8300. Mitsubishi 11 року, 1,8 дизель, номер телефону, ціна 10400 на максимальній комплектації. Так, в коментарях під якимось відео питалися, чи ось такі Mitsubishi продаються. Так що є у нас такі на автобазарі. Далі у нас Renault Scenic 11 року, 1,5 дизель, номер телефону 7000. Nissan Rogue 17 року, 2.0 бензин, номер телефону на максимальній комплектації. Так, ось тут вся інформація по автомобілі. Так, стартова ціна 17 400. Далі у нас Audi A4 S-Line 2005 року, 2,5 дизель, номер 6100. Так, Opel Astra 99 року, 2.0 дизель, номер телефону, шкіряний салон, 1900 плюс присутній торг. Далі Seat 11 року, 2.0 бензин, 7300. Acura 2008 року, 3,7 газ бензин, номер телефону 9350. Так, шкіряний салон. На автоматі.
Hyundai Sonata 2008 року, 2.0 газ бензин, номер телефону, ціна 5950. Volkswagen Golf 2006 року, 1,6 бензин, 6300. Так, покажу вам зараз салон. Так, п'ятиступінчаста коробка передач. Так, руль у нас в чехлі. Є у нас клімат-контроль, підігрів сидінь. Так, ось так у нас виглядає салон.
Ігорчику, будь здоров.
Так, ззаді у нас фаркоп і парктроніки є.
Моторчик працює часи.
Так, шостий рік, стартова ціна 6300. Kia Sorento 12 року. 2,2 дизель. Номер. Є сервісна книжка на хорошій комплектації. Когось зацікавило, телефонуйте. Далі у нас Renault 17 року, 1,2 газ бензин, 5200. Nissan Juke 17 року, 1,6 бензин, 11200.